На паспорт тепер можна податися без резерв плюс, без дії, без нічого такого. А сьогодні, з першого квітня, і це не жарт, Ем В С України офіційно оголосил, оголосило про зміни в постанові, яка регулює вимоги до резерв, до подачі на паспорт і сам резерв плюс. І тепер за кордоном в Д П документ, це стосується тільки Д П документ, е, можна податися на паспорт, не пред'являючи ні резерв плюс, ні витягу з дії. Ну, достатньо тих документів, які були раніше. При подачі на паспорт ви тепер, е, вас автоматично перевіряють в базі на військовому обліку ви чи ні. Якщо ви на військовому обліку, все окей, від вас приймається заява і паспорт буде вироблятися. Якщо людина на військовому обліку не знаходиться, тоді її автоматично разом з прийняттям заяви на видачу паспорту ставлять на облік військовий. Тобто, ну, як ви розумієте, питання з паспортами вже пропало і теоретично зараз таких проблем не має бути. Як воно зараз насправді, я їздив сьогодні в районі обіду, може вже пізніше щось змінилося, і питався в консультанта, яка ситуація. Мені сказали, що поки воно не працює, поки ще сама ця устава, ці зміни в них ще не задіяні, але при цьому мені люди вже сказали, що сама подача без резерву була доступна ще десь з п'ятниці. Тобто люди подавалися, в них там щось ще не читалося, чи ще щось, тобто або в кого не було резерву, їх просто автоматично перевіряли в системі, бачили, що він є. І якщо він був на військовому обліку, звичайно, документи приймали, і він нормально подавався. Якщо його на обліку не було, тоді його казали, поки нема можливості, до побачення. З змінами в цій постанові мають, звичайно, почати тих, кого раніше не могли прийняти документи, тепер будуть приймати документи, ставити вже на облік і далі вже людина отримує паспорт. Конкретно там, чи вже почали, там, може, після обіду, чи які дні почнуться, ще невідомо, але вже на найближчим часом будуть. Слідкуйте е, за коментарями, я думаю, люди відпишуться, в кого вже вийшло чи ні. І стосовно того, наскільки страшно той факт, що вас ставлять на облік, ну, чесно, я не знаю, чого там хвилюються. Сам факт військового обліку в Україні ніяк не впливає на ваше перебування за кордоном.